Сховища. У нас взагалі є сховище.
На початку лекції рятувальники підняли питання цивільного захисту населення. Фахівці Де Ес Ен Ес розповіли молоді про захисні споруди, для чого вони використовуються та як дізнатися про місця їх розташування. Основну увагу виступаючі акцентували на вивченні інформації, що стосується небезпечних знахідок, зокрема, алгоритми дій у разі виявлення вибухонебезпечного предмету.
Категорично заборонено підходити до цих предметів, переносити їх, кидати будь-що в них, підпалювати. Це може закінчитись летально і неприємно як для вас, так і для випадково проходящих людей або дітей.
Наглядно продемонстрували макети боєприпасів та навели приклади трагічних ситуацій, що виникали при необережному поводженню з ними. Сучасна молодь більш швидше засвоює інформацію, та й учні ліцею були дещо обізнаними з азами поводження з небезпечними знахідками часів війни.
І в школах, і в різних організаціях розповідають нам. Ну, от цікаво було справді. Дуже було цікаво.
Так, зараз дуже, дуже багато
Покроково, да.
Дуже.
інформації і в мережі інтернет, і в газетах, так що це зрозуміло. На такий час це
А з вами не було таких випадків, що ви знаходили щось?
ні,
Ні.
Якусь гранату?
не було.
Ні, нічого не було.
Не було.
Ну, тільки пулі знаходив, іменно вже не самі патрони, а ні,
Гільзи.
Гільзи.
пулі з Другої світової пулі знаходив, а так більш нічого.
А, пуля.
Упродовж квітня-травня поточного року заходи, спрямовані на підвищення рівня знань серед учнівської молоді різним аспектам безпеки життєдіяльності, пройдуть за участю рятувальників у кожному навчальному закладі області.